Увага, увага! Запускаємо аукціон на це ліжко. Так, стартова ціна того ліжка. Стартова ціна того ліжка п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, аналогів в Україні і в Європі немає. Спальне місце метр вісімдесят на два. Спальне місце метр вісімдесят на два. Аукціон діє до неділі цього тижня. До неділі цього тижня. Кого цікавить, так що пишемо на цей номер телефону. Пишемо на цей номер телефону на Viber. Аукціон діє до неділі. п'ятдесят дев'ять тисяч стартова ціна. Матрац окремо. Матрац йде окремо. Так, показую. Тут йде фанера знизу. От, ви на фанеру кладете матрац. Фанера з отворами, щоб дихав матрац. Таких ліжок в Україні нема. Ми так само можемо зробити таке саме ліжко в білому кольорі. Але треба почекати. Метр вісімдесят на два спальне місце. Кого цікавить така модель, звертаєтесь, пишете, дзвоните, я вам підберу. Бо це ліжко метр шістдесят на два, це теж метр шістдесят на два.